Пришибський сільський голова Валентина Городянко із колегами розпаковують два генератори для пунктів незламності, які для громади придбала компанія «FERREXPO».
Ось такі генератори ми отримали від товариства «Єрісівський гірничо-збагачувальний комбінат», куди ми звернулися, щоб надали нам допомогу.
Як почалися аварійні відключення електроенергії через ворожі обстріли, для соціально значущої інфраструктури в селі Пришиб закупили генератори. Зовсім інша ситуація була в найближчих старостинських округах. Альтернативних джерел енергії у них не було. Тож відтепер новенькі генератори доправлять до їхніх пунктів незламності. Один з них бензиновий потужністю 8 кВт, а інший дизельний на 6 кВт.
Один буде у сільському будинку культури в селі Комендантівка, де знаходиться пункт незламності, і другий в старостинському будівлі старостинського округу в селі Кобелячок. Ми дуже вдячні, так як знаєте, що в нас взимку були дуже великі перебої з електроенергією. Це дуже хороша підтримка для людей, для населення, які зможуть в пунктах незламності і випити гарячого чаю, підзарядити телефон, <clears throat> навіть просто прийти, поспілкуватися.
За вимогами, затвердженими українським урядом щодо комплектації пунктів незламності, в обов'язковому порядку мусить бути електрогенератор. Тож тепер закуплена техніка компанією «FERREXPO» має задовольнити критичні потреби людей.